Ну і до важливої теми, але маємо ось такі чергові пояснення і заяви. Терміни появи законопроекту про демобілізацію військових залежать від цілої низки факторів, серед яких і ситуація на фронті. Про це повідомив речник Міноборони Дмитро Лазуткін у ефірі Радіо Свобода. У квітні у відомстві говорили, що на розробку законопроекту є 8 місяців. Половина часу вже минула, проте коли він з'явиться, спрогнозувати важко, зазначає речник Міноборони.
Міністерство оборони розробляє такий законопроект, по-перше. По-друге, давайте не забувати, що тоді норма про демобілізацію зникла після звернення головнокомандувача і, скажімо так, я думаю, що має бути узгодженою позиція і Генштаба, і Міністерства оборони, і тоді, відповідно, буде і комунікація щодо цього нового законопроекту вже, робота над яким, знову ж таки, базово ведеться.